Привітики, семицвітики. Отже, посиденьки на гамаку, розпаковка. Гойда, гойда. Поїхали. Що купила? Пробила вуха та купила хлоргексидин для того, щоб промивати вушка, щоб не було ніякої інфекції. Отож. Також купила в АТБ рідкий пластир. До чого техніка дійшла. І я сама сюди дійшла. На лижах. Сухарики Флінт, сметана та зелень. Рідко таке їм. Масло Злагода. Акція була на масло не спред. Також родзинки, банани 5 штук, молоко. Молоко питне, своя лінія, пастеризоване. Також майонез салатний, навіть соус. Буду робити салат. І льодяники Мінтекс. Ось така розпаківка в АТБ мені вартувала в районі 300 гривень з копійками. Гарного дня!